Всім доброго дня! Мене звати Христина Никифоряк, я випускниця кафедри менеджменту зовнішньоекономічної діяльності 2005 року. Вже доволі багато часу минуло з того моменту, коли ми залишили стіни нашої кафедри, але дуже приємно усвідомлювати, що все-таки залишилось відчуття того, що ми є однією спільнотою. І дуже великий внесок для цього роблять викладачі нашої кафедри, які весь час пишуть, цікавляться, як наші справи, радіють нашим якимось досягненням і здобуткам. Не можу сказати про весь університет, але як мінімум в нашій кафедрі завжди було відчуття комфорту. Викладачі намагалися не тільки вкласти в наші голови багато різних знань, а також поширювали цінності допомоги та взаємопідтримки. Ну і зараз це особливо цінно в теперішньому світі. Я працюю зараз директором по роботі з талантами в компанії «Логіка». І ця компанія «Логіка» – це є частина великої корпорації Capgemini. Ця корпорація налічує понад 270 тисяч працівників, які офіси знаходяться більше, ніж в 50 країнах світу. Компанія загалом займається розробкою програмного забезпечення, а також впровадженням різних складних технологічних консалтингових рішень для різноманітних сфер економіки. Це є і автомобілебудування, і літакобудування, і космічна сфера, також геймінг, медичні девайси та багато-багато всього. Навіть важко зараз це все перелічити так швидко. Моя посада звучить Director of Talent Acquisition and Talent Management. І в компанії я відповідаю за пошук талантів, підбір працівників, адаптацію працівників, навчання, тренінги, зовнішній і внутрішній піар компанії на ринку. Моя команда налічує близько 50 працівників. І ми всі разом намагаємося зробити так, щоб компанія ставала кожного разу все кращою і кращою. Це взагалі дуже цікава робота, оскільки доводиться поєднувати різні напрямки і весь час бути в тонусі. Крім того, є багато міжнародних різноманітних цікавих відряджень. Також треба їздити і по Україні. У нас є кілька офісів в Україні. За кордоном була в Сполучених Штатах Америки по роботі, була в Швейцарії, багато разів їздили в Румунію, тому що ми там відкривали наш офіс. Ось, і весь час по роботі доводиться спілкуватися з різноманітними людьми, з різним бекграундом, різним досвідом, різної релігії, різної національності. І це все дуже збагачує взагалі життєвий досвід. І це дуже цікаво.
Для студентів, мабуть, я б хотіла побажати завжди бути відкритим до нових знань і не пускати руки через ніякі невдачі і рухатись до своєї мети. От такою доволі цікавим досвідом у мене було в університеті те, що я поступила спочатку на платне навчання, а потім за успішність мене перевели на державну форму навчання. Це була якась така перша перемога, яка допомогла повірити в себе. І я теж вам бажаю, не хвилюватися, якщо у вас щось не вдається. Також дуже важливо в житті зрозуміти, що вам подобається. І далі вже розвиватися і рухатися в цьому напрямку, тому що, як то кажуть, якщо ви робите роботу, яка вам подобається, ви не будете працювати жодного дня. І це насправді так і є. Тому я вам бажаю всім успіхів, дякую викладачам за можливість висловитися і всього вам найкращого.